Друзі, вітаю вас! Це «Хлопці з нуля». Нещодавно Верховна Рада України голосувала за надання Ірині Фаріон звання Герой України посмертно. Але більшість депутатів не підтримали це рішення. Про це ми сьогодні і будемо говорити з українцями, що гуляють Хрещатиком. Поїхали? Не буду вас пару хвилин на пару питань нам відповісти. А ви знаєте, хто така Ірина Фаріон? А, а я прошу вас пару хвилин на пару питань відповісти. А ви знаєте, хто така Ірина Фаріон?
Да.
Нещодавно було голосування в Верховній Раді, намагалися надати звання Герою України посмертно, але більшість депутатів це не підтримала. Як вважаєте, вони праві чи ні?
Праві.
Чому?
Ну, тому що Ірина Фаріон, хоч і була а, націоналісткою, але її висловлення в сторону Азова були доволі провокативними.
Ірина Фаріон.
Да.
Скажіть, будь ласка, нещодавно Верховна Рада голосувала за те, щоб дати Герою України посмертно, але депутати не підтримали це рішення. Як вважаєте, вони праві чи ні?
У неї була досить суперечна особистість. Мені так важко, знаєте, от ви мене зупинили на вулиці і сказали, давати чи ні, тому що я пам'ятаю в одинадцятому році, коли вона навпаки була як людина з проукраїнською позицією. Коли в двадцятих роках, то починали ходити різні думки щодо її діяльності, вони наразі доцільні чи недоцільні.
Ну, вона завжди, наскільки мені відомо, була за те, щоб українська мова.
Беззаперечно, це класно, але якщо ми згадаємо, через що почалися анексія Криму і Донбасу, коли популістськими закликами потрібно ввозити українську мову, лише підбурювали конфлікт між, ну, всередині суспільства. І чи було це доцільно в той момент?
Ви вважаєте, що вона перегинала палку?
Питання. Мені здається, це ідея класна, реалізація для дуже збуреного суспільства на цей момент, можливо, була занадто... Занадто суспільство було не готове до цього.
Угу. А ви взагалі українською все життя розмовляєте?
Ні.
А коли перейшли?
А, спочатку повномасштабної.
Чому? Ну, хоча це питання.
А, не захотіла, щоб мене асоціювали з тим недосуспільством. Хоча так, у мене батьки російськомовні були завжди. Але для мене ніколи це не було такою проблемою, це був питання вибору і питання звички. Я вважаю, що можна перейти на українську мову, в цьому нічого немає поганого, і коли ті люди, які зараз їздять за кордон, їх змушують вивчати німецьку, польську, французьку, іспанську, португальську. Ви їдете в Штати, ви чомусь вчите англійську мову, і у вас не виникає такого питання, а тут челюсть не така. Ну, челюсть не така, то їдьте там, де челюсть така. Але наскільки це доречно розмовляти на мільярдну аудиторію, мільйонну аудиторію, і коли нас також слухають популісти, які цим користуються, це друге питання.
А вам легко було перейти на українську?
Мені так, тому що я з, з дитинства читала українською мовою, я завжди в школі спілкувалася українською мовою. Для мене було дивно, чому інакше.
Ви з Києва?
А, ні.
А захід, схід?
А, і там, і там. <laughs> Я була, я народилась на заході України, я з Хмельницької області, а виросла в Чернігові. В Чернігові більшість була людей російськомовних, але в місті. Якщо під'їхати трошки далі від Чернігова, навпаки, були всі з суржиком своїм специфічним.
Тобто Ірина Фаріон це є світлий бік, є темний, да? Так.
А, світлий бік, напевно, беззаперечний в націоналістичній ідеї, так, і тут я згодна. А в тому, наскільки таку радикальну позицію можна було просувати в дані, в дані часи, от тут, напевно, не до кінця згодна. Тому що далеко не всі люди розділяють мою позицію, що для мене це є настільки легким.
Не буду вас пару хвилин на пару питань нам відповісти. А ви знаєте, хто така Ірина Фаріон? А, а я прошу вас пару хвилин на пару питань відповісти. Ірина Фаріон.
Ірина? Ну, знаю.
Просто нещодавно було голосування в Верховній Раді, їй хотіли дати Героя України, але більшість депутатів не підтримала це рішення. Ну, до речі, Герой, Герою України посмертно. Як вважаєте, це правильно чи ні?
Ну, я би Героя України їй би теж не давала би.
Угу. А взагалі, що ви про неї знаєте? Ну,
А, дуже ексцентрична особа, і не все так однозначно з її, а, скажімо, позиці- по- позицією, що вона така щира українка. М, е, Це людина, яка може перевзуватися на ходу. Це моя думка.
це, а, це ви через те, що казали, що вона колись була в комуністичній партії і таке інше.
Ну, <laughs> колись вона топила за інше трохи.
Е, ви вірите, да, що це так було?
Да.
Скажіть, будь ласка, а ви особисто е, російською, українською розмовляєте? Ну, якщо це не, не, не таємниця.
Ну, наразі зараз намагаюся спілкуватися весь час українською. А От, е, а, ну, буває, що спілкуюсь російською. Ну, тут е, ми не можемо забути е, наше минуле. Ну, його нікуди не викинеш і його нікуди не ді- не дінеш. Тому якщо у нас е, за часів Радя- <laughs> Радянського Союзу е, намагалися вибити з нас е, все українське і нав'язували виключно російське, ми вимушені були е, тому підкорятися, да, зважаючи хоча б на нашу освіту. Вся вища освіта викладалася виключно на російській мові. От, е, хочеш ти чи не хочеш, то всі ми знаємо російську, і, але так, якщо у нас є наша рідна мова, ми маємо розмовляти нашою рідною мовою. Вона наша рідна.
Бо Ірина Фаріон теж була за те саме, але занадто радикально, да, на ваш погляд?
М, Не щиро.
Тобто ви особисто не відчували щирості цього?
Я щирості не відчувала.
Не буду вас пару хвилин на пару питань нам відповісти. А ви знаєте, хто така Ірина Фаріон? А, а я прошу вас пару хвилин на пару питань відповісти. Ірина Фаріон.
Так, чув.
Нещодавно Верховна Рада голосувала за те, щоб надати їй звання Героя України посмертно, але депутати це не підтримали. Як вважаєте, вони праві чи ні?
Мгм. Я думаю, треба спитати думку суспільства.
Не, я думаю, що не Верховна Рада має приймати такі рішення, а суспільство має підштовхувати до цього.
А ви як частинка суспільства, як вважаєте?
Ну, я вважаю, що це неправильно.
А, тобто е, варто дати Герою України?
Е, я думаю, так.
Чому ви так вважаєте?
Ну, тому що знаю її позицію, і вона збігається в багатьох, багатьох моментах з моєю.
Тобто за українська мова, українська культура.
Так, так.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ви особисто е, українською, російською розмовляєте все життя?
Українською.
Все, е, ну, все життя?
До сорока років жодного разу навіть не намагався розмовляти українською, з сорока років розмовляю українською.
А чому саме от перейшли?
Чому саме почав?
А, а, ну, да, ну чому перейшли? Коли це було? Це після війни? А, початку?
Ну, з чотирнадцятого року приймаю участь.
Ага.
Ну, відповідно, всі бійці, всі товариші спілкуються українською, перейшов на українську.
Це було важко?
Ні, не важко.
А взагалі, от, якщо у вашому підрозділі є російськомовні, як ставитися чи?
Абсолютно нормально.
Нормально, так? А як вважаєте, все ж таки, е... ну от єдине, що інколи ми зустрічаємо людей, вони кажуть, що вона тиснула на людей, треба не тиснути, треба якось там вмовляти, таке інше. От у вас,
Е, Якщо її розглядати як політика, то вона ультраправа в цих питаннях, так? І багато хто в суспільстві вважає, що треба бути більш лівішими і більш стримано е, свою точку зору висловлювати і досягати своїх цілей. Е, В кожного свої бачення, свої якісь внутрішні настрої, тому це безпосередньо стосується кожної людини окремо. Тобто, якщо в людині, людини праві настрої, то вона, ми живемо в демократичному суспільстві, вона має абсолютне право висловлювати свої думки так, як вона вважає за потрібне.
у вас праві настрої, ну я так розумію, ви, ви ближче до правого.
Праві, але не ультра, скажімо так.
Останнє питання, як вважаєте, хто її вбив і за що?
М, Не знаю, я думаю, що на це мають відповідати відповідні органи.
Як вважаєте, а росіяни там причетні чи ні?
М, Вважаю, що так, бо вона була доволі такою амбітною особою і впевнений, що всі її виска- висловлювання вони не подобались е, нашому ворогу, тому, звісно, вона як одіозна людина була на прицілі. Ми бачимо зараз останнім часом багато таких моментів, коли на е, наших активістів, ну, скоюються напади і тому подібне.
Не буду вас пару хвилин на пару питань нам відповісти. А ви знаєте, хто така Ірина Фаріон? А я прошу вас пару хвилин на пару питань відповісти. Хто така Ірина Фаріон?
Так, знаю.
А, нещодавно було в Верховній Раді голосування, хотіли дати їй Героя України посмертно, але депутати це не підтримали. Як вважаєте, правильно чи ні?
Я вважаю, правильно. Всі герої ось лежать е, там. В, в, в,
А що, а що ви взагалі про неї знаєте, про, про Фаріон?
Ну, я взагалі з Харкова і дуже погано настроєна на це питання.
Це через те, що вона дуже за українську мову, да?
Ні, я за українську мову. У мене чоловік загинув на війні, хоча він російськомовний. Ну, Харків вже ж російськомовна <chuckles> перша столиця країни. Але, ну, це дуже навязчиво, як вона, от моє е, мнення, м, що вона дуже навязчива. Українська мова повинна перейти, кожна людина, як вона бажає, як вона хоче. Ми повинні знати українську мову і повинні нею роз- е, розмовляти, але не от, от так, як вона, прям насильно.
Тобто тиснути на людей не варто.
Н- А, а для чого? Якщо людина хоче, вона буде сама розмовляти українською мовою, бо це наша рідна державна українська мова.
А якщо не секрет, ви якою розмовляєте тут побуту взагалі?
М, А більше суржик. Суржик. Е, е, знущаюсь над російською мовою. <laughs>
А, а Харків на скільки відсотків він україномовний чи російськомовний?
Ну, раніше був е, дуже багато російськомовних е, людей, а зараз більше українських. Ну, в в моїй, в моєму, ок- а, а, в моїй крузі більше українською мовою розмовляють.
Українською в Харкові?
Так.
А, а, а ви взагалі е, коли перейшли на, на українську чи російську більше?
А я весь час українською суржиком. Я сама з Сумської області, я, я завжди суржиком розмовляла.
Тобто з самого дитинства чисто російською ні?
Ні, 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 ні. Ну, знаєте, треба, перейду на російську. Е, Потрібно, буду розм- розмовляти українською мовою.
Ну, тобто Фаріон все робила правильно, але занадто...
Занадто. Ну, це сугубо моє е, мнення. Занадто сильно.
Не буду вас пару хвилин на пару питань нам відповісти. А ви знаєте, хто така Ірина Фаріон? А я прошу вас пару хвилин на пару питань відповісти. Хто така Ірина Фаріон?
Ну, чула, з- по- політик, яка за українську мову, за українські традиції.
Да, да, просто нещодавно було голосування в Верховній Раді, їй хотіли дати звання Герой України посмертно, але депутати за це не проголосували, не підтримали. Як вважаєте, це правильно чи ні?
Неправильно.
Чому?
Ну, тому що вона, м, як, вона відстоювала от інтереси України, вона й- це, і з- більше того, що за це й загинула, тому що вона була за мову, за традиції, за культуру нашу дуже. Перш за все, вона мовні бар'єри оці відставив.
Тобто
Тому я вважаю, що вона за- заслужила це.
Герой України. Ви ж знаєте, що її застрелили, так?
Да, так, так, я знаю, що вона загинула.
Да? А ви все життя українською розмовляєте? Чи...
Е, З маличку українською. Ну, я в центральній Україні родилась, у нас суржик трошки.
А звідкіля ви?
Черкаська область.
Тобто ви з маличку українську?
Нав... е, З маличку в сім'ї українською, а коли навчалася, склалась така ситуація, що на Черкасах була одна єдина українська школа і дуже далеко з нашого району. Ну, я закінчила школу ще в дев'яносто шостому році. Якраз йшла українізація, але в сім'ї завжди спілкувалася на українській мові.
Не буду вас пару хвилин на пару питань нам відповісти. А ви знаєте, хто така Ірина Фаріон? А а, я прошу вас пару хвилин на пару питань відповісти. В Верховній Раді України було голосування за те, щоб їй дати Героя України посмертно, але
Вона не може бути героєм України посмертно. Да, ми розмовляємо на українській мові, ми поважаємо українську мову. Ну, так як вона виступала, і е, я не пам'ятаю досконало, на військових, що вони розмовляють на російській мові, хлопці, які розмовляють російською мовою. І е, з її слів, що вони,
не українці, не?
да, що вони не українці. І е, в неї були дуже радикальні висказування.
Це, це на ваш...
У мене чоловік е, розмовляє російською, але він е, воював і е, на Донбасі він був, і з перших днів війни, будучи інвалідом, ну, він розмовляє російською мовою. Тому е, мені потрібно бути лояльними одне до одного і поважати мови. Головне, що в людини в серці. Я з Майдану плачу.
Він, він загинув чи?
Сват загинув.
Як?
Сват загинув. Сват.
Не буду вас пару хвилин на пару питань нам відповісти. А ви знаєте, хто така Ірина Фаріон? А, а я прошу вас пару хвилин на пару питань відповісти. А ви знаєте, хто така Ірина Фаріон?
Да.
Скажіть, будь ласка, нещодавно було голосування в Верховній Раді України, і їй хотіли дати Героя України, але більшість депутатів це не підтримала. Як ви вважаєте, вони правильно поступили чи ні?
Е, Чесно кажучи, я взагалі оцю ситуацію з цією жінкою Фаріон, я її не розумію. Мені здається, що там дуже багато чого м, не дуже. Ми мало, ми не все знаємо. О. <laughs>
А що ви про це знаєте? От, от що ви чули?
Е, Ні, ну я знаю, що, <sighs> що її застрелив той хлопчина, начебто, але мені чомусь це дуже не віриться в це.
Вона... Так, а за що? А, да, не віриться.
Так. І вона така, як це можна сказати, людина. <laughs> Два погляди у людини. Вона е, міняла свою думку, вона міняла своє відношення. Я читала раніше, потім читала пізніше, потім читала після того, як все це трапилося, коли її діти все там розповідали. І в мене таке двоякісне відчуття від цієї всієї ситуації, бо я не можу вам сказати, що правда, що неправда.
А як вона міняла? Я просто знаю, що вона була за українську мову, щось таке от, е, агітувала.
Е, Ну, не щось таке, вона була за українську мову.
Да, ну вона була там. Вона взагалі професором була і мовознавцем.
Е, Знаєте, якщо це ви мене там зараз знімаєте, а потім десь будете показувати, я не, хо- не хочу виглядати людиною, яка Не дуже вміє формулювати свої думки.
Ага.
Е, Скажімо так, я дуже недавно перейшла на українську мову, все життя своє спілкувалася російською мовою, дуже недавно. Тому мені дуже важко, ну не дуже важко вже, мені важко підшуковувати слова, але думка в мене двоякісна. І в цій ситуації я не впевнена ні туди, ні туди, бо я думаю, я думаю, що нам дуже багато чого не розказали.
Ну, я з вами згоден, да. Ми, ми не все знаємо.
Дуже багато чого ми не знаємо. І мені чомусь дуже не віриться про того хлопчинку.
Вам не віриться, що він її вбив через...
Так, да, що, що він її вбив оце через мову, там, через, ну не знаю, і якийсь цей хлопчинка такий був, ну, на мою думку, що він не міг.
Може, росіяни, росіяни просто грошей доплатили, чи що таке.
Думаєте, так за гроші можна піти і просто вбити людину?
Слухайте, ну є різні люди, є люди, я не знаю, такі, які наркотики вживають, їм потрібні гроші.
Ні, ну якщо, ну він же не наркоман.
Я не знаю.
Ні, ну, ну нам не показували, що він вживав наркотики, цей хлопчина.
Я так розумію, то може бути або якась ідеологічна причина, дійсно, а, а, або замовна. Ну, а що ще може бути?
Ну, в такому віці ідеологічно, він ще не має такої ідеології, в нього ще не, не склалася та думка. Мені шістдесят п'ять років, у мене ще моя думка не повністю де складена.
Слухайте, а, молоді мізки промивають так, що ви... Ну, просто коли людина молода, вона хоче щось таке зробити, і якщо е, правильно промити мізки, то...
А, тут я згодна з вами. Я згодна, що е, якщо немає якоїсь платформи у людини, якоїсь такого стержня того, <laughs> який би тримав, і як, за який би він був впевнений в чому. А дійсно, на сьогоднішній день у нас мало хто в чому впевнений. Я особисто, я ж кажу, мені шістдесят п'ять років, я не впевнена в тому, що я взагалі розумію все, що відбувається.
А як ви вирішили перейти на українську? Чому?
Е, потреба. Така якась потреба внутрішня була. І ви знаєте, ні, я, коли в мене, в мене багато друзів, які розмовляють зі мною російською, я кажу, не можете, не хочете, це ваші проблеми. Але мені вже якось не дуже комфортно чомусь.
Це після е, початку війни?
Да. Але мене, у мене ще була така ситуація, була дуже смішна. Моя донька мені сказала: мама, не розмовляй з нашою собакою російською, вона її вже не розуміє.
<laughs> А донька якою розмовляє?
Українською. Теж перейшла. Вона, тому, тому <laughs> це було дуже так, це якось так був такий, знаєте, таке спонукання <laughs> дивне, але воно мені якось спрацювало, і я фактично, але я дуже погано розмовляла. З мене сміялися багато хто, <laughs> коли я починала розмовляти.
Ну, ми не через те, що ви, може, викладаєте, чи ви держслужбовець.
Ні, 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 я не держслужбовець, ні. Мало того, в мене мама росіянка, а папа був військовий льотчик. І ми по гарнізонах жили все життя, і ми спілкувалися виключно російською мовою.
Не буду вас пару хвилин на пару питань нам відповісти. А ви знаєте, хто така Ірина Фаріон? А, а я прошу вас пару хвилин на пару питань відповісти. Отже, друзі, ми говорили про Ірину Фаріон, про відношення до неї тих, хто гуляє Хрещатиком. Як ви бачите, думки розділилися, але це нормально. Ми живемо в демократичному суспільстві. І головне, всі розмовляють українською. Отже, побачимося через тиждень.